Всім привіт! З вами Лариса, ви на каналі Swedish Beauty. Розпакую з вами зараз новий мої замовлення з поточного каталогу номер тринадцять. Багато новинок. Будемо з вами дивитися. Осіння зимова новиночка, гарбуз і кориця. Його розрекламували в усіх, в усіх, в усіх сторін, сказали, який він класний. Я впевнена, що мені гарбуз сподобається. Я буду ним користуватися дуже-дуже задоволенням великим. Я взяла крем для тіла, ем, е, для душу і я взяла мило. Ще є, а, ще є для душу, губка для душу у формі кавуна, у вигляді кавуна. Також взяла новинку, туш кольорову, це бургунд коричневий, коричневий колір. Взяла також тіні. Туш тон сорок, сорок вісім нуль тридцять дев'ять, ця туш виготовлена в Італії. Тіні, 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 код, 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 код сорок сім сто вісімдесят дев'ять. Вони також виготовлені в Італії. Отже, якість неймовірна буде, як і у фарби для волосся. Також взяла, щоб була спеціальна ціна, олівчик сорок сім сімсот сім коричневий. Він виготовлений в Китаї. Туш взяла блакитну. Взяла пінку, вона зараз по акції, на синю хотіла, її немає. Будемо цією поки користуватися. Взяла ще одну, ще одні тіні. А, тон сорок сім сто дев'яносто і сорок сім сто вісімдесят дев'ять. Два тони поруч я взяла. Так, далі. Ще я взяла новий палантин, він, скоріш за все, мене буде на подарунок. А також я взяла ще фіолетову туш. Будемо компонувати, як заявлено кампанію. І взяла багато, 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 багато красивих каталогів. І це, напевно, все. <laughs> Я щось думала, що я що ще замовила. Будемо дивитися, можливо, склали трошечки, трошечки. Ще олівчик. Я пам'ятаю, що ще один олівчик мав бути. сорок сім сімсот шість блакитний. Ось. І ще один олівчик знайшовся. Ну, і це, і це, напевно, по цьому замовленню все. Тому це моє було замовлення на вісімдесят один бонусний бал. Багато новиночок буде тестувати, буду розповідати свої враження, ділитися. Тому всім дякую за увагу. Чекаю ваших відгуків, що ви будете собі брати, чи будете брати набори і взагалі, що ви собі придивилися в цьому поточному каталозі. Всім до зустрічі, з вами була Лариса.